Друзі, всім привіт! Запишу коротеньке відео щодо виступу президента України Зеленського. Він там записав відео аж на двадцять одну хвилину. Ну, я його, скажу вам чесно, я не передивився його, але я прочитав кожне слово, що сказав президент. Дивитися я його не дивився, тому що я апріорі не можу переносити Зеленського. Я от дивлюся одну е, хвилину будь-якого його виступу, і в мене вже спрацьовує такий е, рвотний рефлекс. Ну так ось, такого цинізму, такого знегабства до України, в таку, знаєте, в підсвідомості я взагалі не зустрічав. Всі речі, що він так говорить, розумієте, якщо накласти на те, що відбувається зараз в Україні, ця бусифікація, знищення взагалі українців, то ці всі м'ясні штурми, оця корупція. А ще взяти, це не то, що якось, якесь моє там персональне ставлення, а якщо ще взяти публікації, офіційні публікації Маска і Трампа, сина Трампа в соціальних мережах, де вони офіційно в соцмережах звинувачують Зеленського і називають його найбільшим казнокрадом Америки, то це взагалі ні на яку, ні в які рамки не входить і ні на яку голову не налазить. Основне таке ключове, що я міг, ну, з того всього пафосу і з того всього, з тих слів, що Зеленський сказав, я можу зробити такі висновки, як для себе. Зеленський взагалі не має ніякого плану щодо України, що буде з Україною в майбутньому. Він не сказав жодної там стратегії, навіть плану там будівництва великого чи що там, не знаю. Він, він, він не назвав, він взагалі не знає, що буде з країною завтра. Він там розказує, що нам потрібний справедливий мир, якось, щоб ці всі сотні тисяч загиблих воїнів якось, ну, обґрунтувати, що для чого це все було. Він там якось вже називає, вже не, що Україна не увійде там в НАТО, а якби Україна якби вже увійде в Євросоюз. І ось це для цього всього, щоб Україна увійшла в той Євросоюз, треба було ці всі мільйонні втрати, мільйонні вбивства українців, руйнування України взагалі як держави. Тому що те, що зараз відбувається в Україні, це не держава, а це диктатура. Це стопроцентна диктатура, яка не має ніякого майбутнього.
Тобто люди всі, які проживають в цій диктатурі, діти, вони не мають ніякого майбутнього. І Зеленський це очолює. І так скажу вам, виступ з виступа Зеленського зрозуміло, що основна задача Зеленського – це якомога ще більше виклянчити грошей в західних країн, в Америці. І йому все одно, що буде з Україною і з українцями. Ось таке у мене складається особисто враження. Ага, і до речі, ще такий важливий факт я замітив. Зеленський в своїй промові не називає війну війною. Передивіться, перечитайте. Він жодного слова не згадайте війна в Україні, а конфлікт, агресія Росії. Перечитайте ще раз. Передивіться.